Спіднє на липучках або кіберодяг для ЗСУ. В Україні діє волонтерська ініціатива «Швейна рота». Кравчині з різних міст, зокрема і Львова, об'єднуються, аби допомагати захисникам. Жінки шиють для бійців балаклави, термобілизну, а також адаптивне вбрання для поранених, яке називають кіберодягом.
Спеціальний одяг для бійців, які перебувають у шпиталях, у Львові шиють вже понад півроку.
Ми шиємо адаптивну білизну на липучках, кнопках, зав'язках.
Сорочка застібається на липучки, і навіть коли є поранення, то можна однією рукою зручно собі вдягнути і застібнути.
Звичного для військових пікселю тут не знайдеш, усе кольорове та з принтами. Це через те, що багато матеріалу люди приносять зі своїх запасів. Та, як з'ясувалося, бійцям так подобається навіть більше.
Взагалі вони насправді дуже так позитивно це сприймають, з жартами. Їм, мені здається, навіть приємніше, коли в них там не просто чорні чи сірі там шорти, а коли вони якісь трохи веселі, яскраві, чи там з котиками, от як, <laughs> наприклад.
Різні принти знаходимо і на подушках-кісточках. На назву дівчат надихнула форма валика. Чохол наповнюють холофайбером та залишками від крою. Завдяки цьому і подушка довго не збивається, і вдається зробити виробництво безвідходним.
В лікарнях зазвичай використовують або подушки, або там скручену ковдру. А цю подушку можна, от вона там кладеться на ліжко, та і людина може руку поставити на неї, покласти під ногу, під одну, під другу. Також це можна під голову. Вона теж дуже зручна.
У цеху дівчата здебільшого розкроюють одяг, а от зшивати докупи дають волонтеркам додому.
Ми готуємо повністю весь комплект до пошиву і тоді відправляємо на пошив дівчатам, яких ми знаходимо, які відгукуються, які хочуть шити.
Однією з кравчинь швейної роти є Наталя Мельничук. Через війну жінка переїхала із Бердичева до Львова, до доньки та сина. Її чоловік зараз на фронті. Про швейну роту дізналася випадково з соцмереж і вирішила, що мусить допомогти. Раніше працювала технологом на великій швейній фабриці, тому досвід був. Але з адаптивним одягом зіштовхнулася вперше. Зараз на її столі майбутнє кіберспідня.
Дівчата мені передають ось такий крій з шнурочками зразу, з резиночками, і ще вже порізана в мене там в стаканчиках, я її сама нарізала, липучечка. Ось в такому вигляді, все підписано, розмір, скільки їх штук. Я їх розвертаю ось так. От, і починаю з ними працювати.
Комплекти для бійців збирають під замовлення. Наприклад, якщо у захисника поранення ноги, то йому спакують труси, шорти, штани, ще й смаколик зверху покладуть.
Я просто роблю те, що я люблю, вмію, і я хотіла бути корисною. Якби я могла, <laughs> я не знаю, закодувати на здоров'я цей одяг, я би з радістю це робила. Зараз я буду плакати. Я сподіваюся, що він їх хоча б радує. Хоча б радує, що таке все веселеньке, з роботами, з серденьками було, з зіроньками.
Від початку жовтня 2022-го майстрині зшили майже 2000 виробів. Щоб і далі продовжувати, дівчатам потрібні матеріали.
У нас є банка, на яку ми постійно збираємо кошти, і з цих коштів ми закуповуємо тканину, фурнітуру того, чого нам бракує.
Тож, якщо хочете підтримати швейну роту, шукайте посилання на банку в інстаграмі проєкту «Швейна рота Львів». Вікторія Палайда, Єлизавета Парубцова, Олег Гасюк та Вадим Кальченко. Програма «Очі».